В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні у другу неділю після П'ятидесятниці ми в Церкві Христовій згадуємо місцевих святих. Тобто минулої неділі ми згадували неділю, яка називалася Неділею всіх святих. Минулої неділі ми згадували пам'ять всіх святих, які від віку Бога прославляли. Сьогодні, у другу неділю після П'ятидесятниці, ми в церкві згадуємо всіх святих землі української, тобто всіх святих наших місцевих, які на нашій землі просіяли. Також сьогодні ми згадуємо пам'ять преподобних, які на святій горі Афон Бога прославили, на уділі Божої Матері. Сьогодні, коли ми згадуємо цих святих, згадаємо минулу неділю, коли ми говорили про святих, які Богу послужили, тобто всіх святих, різних дарувань. Кожен зі святих по-своєму прославляв Бога. Одні йшли апостолами, проповідували, несли віру Христову, інші продовжували їхню працю, святителі, тобто наслідники апостолів, інші в монастирі йшли, в гори, в печери, тікали від цього світу, тому що розуміли, що в цьому світі людині спастися дуже важко і неможливо уникнути спокус. Навіть ті, хто спасаються в світі, не уникають спокус, які є в ньому. Інші були безсрібниками, мали дари зцілення, Богу служили, і багато інших дарувань явних, які ми бачимо в людях, які вони відкривали. Сьогодні ми згадуємо святих наших місцевих, тобто всіх святих землі української. Найперше апостола Андрія Первозваного, який є нашим просвітителем і приніс, власне, на наші землі віру Христову ще задовго до хрещення, князів Володимира Великого, княгині Ольги, пам'ять якої будемо на цьому тижні згадувати, князів інших благовірних, таких як Аскольда, його пам'ять сьогодні звершуємо, які послужили Богові тим, що, будучи при владі, побачили, роздивились віру Христову і запроваджували її у наших землях. Також сьогодні ми згадуємо всіх тих преподобних, які на наших землях Богу послужили. Це преподобні Печерські, яких було дуже багато, преподобні Почаївські, Манявських преподобних сьогодні згадуємо, всіх інших. Згадуємо сьогодні пам'ять тих, які у святительстві Богу послужили, Макарія Канівського і всіх інших. Сьогодні ми можемо згадати і тих святих, про яких ми не знаємо, тому що про цих святих, які були явними, які причислені і послужили Богу якимись великими справами, ми завжди пам'ятаємо, завжди згадуємо їхнє життя, те, що вони робили. Але було багато таких святих, наприклад, преподобні Печерські, які послужили Богові не чимось таким великим, видатним в духовному розумінні, а послужили Богові звичайними речами. Якщо почитати книгу Патерик Печерський, де розповідається про життя монахів, особливо у ті часи, перші віки, коли цей монастир тільки засновувався, в чистоті віри подвизався, Богу служили тим люди. Що ми там бачимо? Преподобний Просфорник Печерський, преподобний Ризничний, преподобний Канонарх, тобто преподобні, які називаються в честь тої справи, якою вони займалися. Що це означає? Це означає, що свою справу, якою вони жили і виконували, вони виконували чисто, сумлінно, виконували її добре, тобто трудилися, щоб вгодити Богові. Ніхто не лукавив, ніхто не думав схитрити, ніхто не думав, як зробити гірше, щоб полінуватися, а кожен з них угоджував Богу тими своїми ділами, кожен на своєму місці, хтось на просфорні, хтось в ризниці, хтось, будучи канонархом, хтось, будучи ключарем від дверей храму, хтось інший послух несучи. І їх ми сьогодні також вшановуємо, як наших преподобних, як наших святих місцевих. Чому ми їх вшановуємо? Чому вони стали святими? Можливо, вони не робили такі справи, як робив Агапіт Печерський. Можливо, вони не робили тих видатних справ, які інші святі робили, тих, які ми знаємо, преподобні Почаївські, Іов, Амфілохій. Але їх також рахуємо святими, тому що вони, будучи на своєму місці, на тому послусі, куди Господь їх поставив, виконували свій послух сумлінно. Сьогодні, показуючи приклад і для кожного з нас, що всі ми, де би ми не були, на якому послусі Господь би нас в житті не ставив, когось Господь ставить служити, когось Господь ставить працювати в тому чи іншому місці, хтось хліб пече, хтось в магазині продає, хтось іншими справами займається в цьому світі, хтось машину ремонтує, хтось підприємницькою діяльністю займається. Але всіх нас Господь сьогодні на прикладі святих навчає, щоб де би ми не були, кожен з нас, щоб виконував свої справи сумлінно і з любов'ю. Чому сумлінно і з любов'ю? Тому що кожен з нас, живучи в цьому світі, живучи серед спокус, принад, які є в цьому світі, піддаючись цим спокусам, впадаючи в гріх, кається. Минулої неділі більше проповіді звучало про покаяння, те, що об'єднує всіх святих, тому що вони всі саме покаянням спаслися, саме покаянням освятилися. Але є ще одне, більше за покаяння, те, що спонукало їх до покаяння, це найбільше, про що говориться у Святому Письмі – любов. От любов і була тим рушієм, який був для них орієнтиром, щоби ставати святими. Вони би не стали святими, якби в житті кожного з них не стояло орієнтиром любов, любов до ближнього, любов до світу цього, любов до Бога, любов до всіх тих, хто їх оточували. Тому вони і виконували всі ці свої справи з любов'ю, трудячись кожен на своєму місці. Тому і сьогодні Господь нас навчає, що де би ми не були, кожен з нас повинен свої послухи і справи виконувати з любов'ю. Як би людина не проживала в цьому світі, хтось до храму частіше приходить, хтось рідше, когось Господь ставить служити тут, хтось просто приходить до храму Божого. Але апостол Павло сьогодні за всіх нас пише, що навіть язичники можуть спастися своєю совістю. Але кожен з нас, коли знає Святе Письмо, знає правила і не виконує їх, і не кається, якщо неправильно щось чинимо, то той не може спастися. Тому і Господь каже нам сьогодні, що той не може стати святим. А ми всі у храмі Божому покликані ставати святими разом зі всіма тими, пам'ять яких ми сьогодні звершуємо, наших святих землі української. Нехай Господь Бог, браті і сестри, за молитвами всіх святих, пам'ять яких ми сьогодні світло звершуємо, дарує і кожному з нас в нашому житті, щоб ми могли навчитися тому найголовнішому даруванню, щоб в житті кожного з нас була любов, любов до ближнього, і через цю любов, щоб в нашому житті відкривалася справжня любов до Бога. Всім дякую за спільну молитву, ангела-охоронця, гарного дня, спаси Господи.